Не хочеться.
Їхали вони пашнею, кобила тюпає собі помаленьку, а лоша попереду, скубне травиці, зробить вибрика, та й далі.
Дивиться чоловік, хтось на полі ячмінь покосив.
Дивися, жінко, вже ячмінь покошено.
Стрижено, стрижено.
Кошено? Були вони в кума в гостях, та й там жінка чогось розприндилась.
Чоловік питає жінку.
Знову?
Знов.
Жінко, мовчи, коли хочеш.
А чого це я буду мовчати?
А що це ти перечиш, то стрижено, коли то кошено?
Стрижено, стрижено, стрижено.
Кошено? Кошено. Кажу тобі кошено.
Стрижено.
Брррр.
Чоловік зупинив кобилу, зліз з воза та й питає жінку, держачи батіг на поготові.
Кажи, чи кошено?
Стрижено!
Злізь з воза!
Не злізу!
Злізь з воза, побачимо, чи стрижено, чи кошено.
Стрижено!
Кошено, кошено, кошено!
Стрижено, стрижено, стрижено! Дивиться чоловік, що з цього дива не буде пива. Сів він на воза та й поїхав далі.
Є. Почекай, чекай, приїдемо до господи, буде тобі кошено. А буде й кошено, буде кошено, кошено.
Стрижено, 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 стрижено.
Брррр. Приїхали вони додому.
Чоловік питає жінку.
Кажи, чи кошено?
Стрижено!
Взяв він її за космаки та й потаскав до комори. Кажи, чи кошено?
Стрижено!
Кошено, кошено, кошено.
Стрижено!
Чекай, чекай, проклята бабо, я тебе впоплю!
І потаскав її до річки, а річка була недалеко, зразу за городом.
Він її шубов у воду.
А що, і тепер стрижено? Стрижено!
Жінка аж бульбашки стала пускати, а все-таки витягнула з води руку і стала кидати. Бачить чоловік, що ніяк не здолати проклятої баби. Витягнув з води та й плюнув. Фу, дурна баба!
А все-таки стрижено!
Театр «Мандрівник», село Пуків, Івано-Франківщина.
Я знаю, що ви їм так аплодуєте. Це жінки аплодують. Не будемо показувати пальцями, кожний має таке вдома. Ну, а тепер, нічого, ні, дехто має і гірше. Але свято продовжується, переходимо десь до трошки масніших калавалків, як тепер кажуть. Я з великим задоволенням вже, напевно, учасник, який приїжджає до нас втретє, Ковалівка, Монастириський район, Леонід Лебеденко. Льоня, будь ласка.
Розкажу вам про бабусю, що з далекого села у великому містечку до секс-шопу забрела. Сумки складує в куточку, потирає руки, підозріло поглядає на заморські штуки. Питається продавщиці, а скажи небого, ніяк баба не второпа, що воно й до чого? А, це, бабцю, таке діло, якби вам сказати, може в деякій потребі діда заміняти. Баба сплеснула руками. Що й таке буває? Ти диви, що кожна штука свою ціну має. Роздивилась досконально на заморське диво, підійшла до продавщиці й мовила грайливо. От спасибі тобі, доню, мене просвітила, не бачила іще баба отакого дива. Он ці каже, що в куточку дорогі принади, то були ж лише тільки нашого голови сільради. А оце, що поряд меншенького росту, то було, як в нашого покійного голови колгоспу. А оце що, о, електричне, як в Петра сусіда. А оце що за троячку, як у мого діда. Жаль, що він не добачає, то вже не чує, то прийшов би подивився, що воно коштує. А то ще й досі лається зі мною, що я була колись загуляла з нашим головою. Отак колись котра жінка візьме загуляє, благовірний підслідкує й одну її лає. І лається окаянний, кричить до гарячки, бо в самого оте діло варте лиш троячки. Дякую.
Леонід Лебеденко. І знов жінки. Ну що кому? Ви знаєте, наших недалеких сусідів, які зовсім близько від нас, приїхали, е, це Хмельниччина, з обласного центру, там просто є дитяча школа мистецтв. І в тій школі, ну, напевно, сценічною мовою, особливо гумором, Займаються дуже вдало і дуже цікаво. Вони читають класиків. Ну, що говорити, ви в тому переконаєтесь. Місто Хмельницьк, Олександр Кузнєцов.
Павло Глазовий, Яна Мишка. Бігла мишка по поличці і якимось дивом оступилась та й упала просто в бочку з пивом. Потопа, ковтає пиво, б'ється, репетує. Стану жінкою тому я, хто мене врятує. Поблизу дрімав котяра в темному куточку. Він схопився блискавично і вискочив на бочку, вгледів мишку, що тонула, і подав їй лапку. Мишка вискочила з бочки, як моряк по трапу, обтрусилась, крутанулась, підстрибнула вгору і, упавши на підлогу, вскочила у нору. Кіт за нею. Ти куди то? Так же некрасиво. Ти забула, що кричала, як ковтала пиво? Відчепись, глузує мишка. Пика ти погана, мало що не скаже жінка, а тим більше п'яна.
Олександр Кузнєцов. І продовжуємо. Хмельниччина вас вітає Павло Прокоф'єв. Паша, вперед!
Раїса Обшарська незрозуміла. Зайшов Петрик у свій клас неквапливим кроком у самісінький розпал третього уроку. Ема Павлівна поблідла, раптово змінилась і на учня, як вовчиця, хижа подивилась. Геть на двері показала і приходь з батьками, а я вже телефоную до твоєї мами. Емо Павлівно, не лайтесь та не гайте часу, щоби з вами попрощатись, я прийшов до класу. Наші вуйко у Канаді сильно захворіли, і щоб ми їх доглядали, дуже захотіли. Бо ж вони поодинокі і сім'ї не мають, лиш завод і кілька банків там собі тримають. Любий Петрику, сідай-но, оце так новина. Ема Павлівна всміхнулась, обняла як сина. Глянь на клас наш, бачиш, стіни, стеля посіріли, а за партами батьки ще твої сиділи. Треба нам магнітофон, і комп'ютер здався. Ну, я думаю, Петрусю, ти вже здогадався.
Якби твої рідні вуйко таку ласку мали і щомісяця валюту нам пересилали, ми б тоді б отут не знали ні біди, ні лиха. А Петрусь під лоба глянув і промовив стиха. Емо Павлівно, напевно, ви не зрозуміли. Наші вуйко захворіли, а не одуріли.
Аплодуйте. Ви знаєте, під час нагородження просто е, сталася чисто технічна помилка і, ну, забули вручити тобі нагороду. Ваші оплески, і ти отримуєш, Паша. Молодець! Поклонися! Тепер гарно стань. Ти знаєш, що в нас сьогодні от весь концерт знімає телевізійна компанія з міста Тернополя Ті Ві чотири. Всі аплодують Ті Ві чотири, вони сьогодні в залі, а ти отак можеш помахати так рукою, отак рукою, і всі тебе побачать в Тернополі. Давай. Привіт передай. Ти. Молодець! Оплески! Ну, тут знов, я, стара фраза «мудрі діти, мудрий тато». Зараз вийде їх тато. Ні, не той тато, що їх годує, а той, що духовно їх готує до таких виступів. Зустрічайте місто Хмельницький, Анатолій Тітов. Будь ласка.
Доброго вечора, всім поспішаємо додому, бо завтра вони екзамен пишуть по українській мові. Остап Вишня, чудака їй Богу. Іноді мале туди встромляє свою пичку, куди йому зовсім і не слід. І що мене за дитинства цікавило, так оце й тепер чудно. І гуси було пасеш, і додому прийдеш, і мати тебе спати покладе, а в голові та думка, мов сверлом, так і крутить, так і вертить. А про що? Я все думав, усе гадав, чи є у попа штани. Як зустрінеш, де було нашого попа на вулиці, ну так руки сверблять. Ну до того сверблять підбігти, підняти рясу і хоч одним оком глянути, чи він у штанях. Прийдеш додому, була мама! Ну! А це у нашого попа штани є. Дурний, так аж сльози на очах забринять. Тут так хочеться дізнатися, а вони дурний. Ну хай дурний, хай, але ж хочу знати та й квит. Ма, ну! Мабуть, у нашого попа штанів немає.
Бо якби були, то він би такої спідниці, як у вас, не носив. Та й дурний же ж ти який! Та чи ж тобі не однаково? Чи є у попа штани, чи немає? Ага, днаково. Нема, мабуть. Я он твердо вирішив, що у попа штанів нема. Бо он тато в штанях, так вони ж спідниці не носять. А я хоч і без штанів, так я же ж малий. І помилився. І дізнався про це незабаром. Якось раненько женув поле гуси, а Чітчин Одарчин Панас гукає: «Остапе! Біжи сюди, сос і сказу!» Аж залопотів і гуси кинув со. А у нас у коморі попові штани висять. Учора нас Іван та Омельків Михайло нашого попа у пріськи застукали. Так він там штани забув, а вони забрали і принесли. Покази, я тобі гудзика дам. Ага, замкнені ти бре. Ну хіба в попа штани є? Ну да є. Якби з не було, то не замув би їх у пріськи. Ти диви собі, думаю, у попа штани є. А навіщо ж йому спідниця? Ага, пригнав гуси додому. Мамо, а я усе усе знаю. У попа штани є, а со він спідницю носить. Так то, щоб не видко було, як от пріськи тікать, со він там штани забув. Ну і били ж тоді мене.
А- Анатолій Титов.
тридцять секунд можна? тридцять.
Навіть тридцять п'ять.
Три. Сидять тато з сином та й вечеряють. Тато каже: Іване, тобі двадцять сім років, а ти ще не женишся. Вже пора прийшла. Глянь-ка, в дядька Івана гарна Маруся, що не подобається. Не подобається. А в дядька Дмитра Наталка, що не подобається. Не подобається. А в дядька Матвія Орина не подобається. Не подобається. А хто ж ти й подобається? Володя! Тьфу на тебе! Так Володя ж москаль!
Дякуємо. Дякуємо, хлопці, щасливої дороги. Дякуємо, аплодуйте хмельничанам. Дякуємо, але вони їдуть, вони їдуть в дорогу. Знаєте, складність в тому, що хтось приїжджає, хтось доїжджає, хтось ночує, хтось має де ночувати. Учитель має де, а діти ні.
Ну, ви розумієте. А зараз, ну, ми будемо таки робити сьогодні перекладанець. Знаєте, гумор, десь пісня, десь танчик. А зараз, мені здається, якраз до того перекладанця, щоб він був таким смачним, добрим, чарівні звуки скрипки. Справжній скрипаль-віртуоз Павло Волощук. Зустрічайте!
Браво! Павло Волощук. Павлуша, чекай. Знає, я перепрошую, ну, інструмент, скрипка – це і серйозний інструмент. А, ну, в нас фестиваль гумору. Як, як ви думаєте, чи можна на такому серйозному інструменті жартувати? Мені здається, якщо справжній, справжній віртуоз, він би мав щось зробити таке, що на скрипці не робить ніхто. Попробуємо, Павло? О! Аплодуйте! Вау! Браво! Павло Волощук! Дякую, Павлуша. Ну, дякую. І я думаю, після